Всім великий ху. З вами ваша Рейлі Рей, а якщо бути точніше, Рей. Так от, де я пропадала? Робота і робота. Мене Карл ганяв то туди, то сюди. Ну да. Крім цього, ще вітаю всіх з прайд місяцем. Ну, краще пізно, ніж ніколи. Я ще малювала хуйку, але цього мало, тому реакшн на міні-фільм «Вона впала перша, а я впала сильніше». Ну да, окей. Краще почнімо.
Дисклеймер. Рей і автор нікого тут не ображають, все для сміху раді. Є теми ел ге бе те ка плюс. Автор, який озвучив це, картавить. Тому якщо вас це не роздражає, беріть смачненьке і ми починаємо.
Ти в порядку? Не чула ніколи про особистий простір.
Що, бля? Бро, а вас не вчили бути уважнішою?
Вибач, я дійсно не хотіла робити тобі незручно. Знаєш, вона ж нічого поганого тобі не зробила, так? Ніхто ще не складав на мене такого поганого першого враження. А ти така особлива, що людям потрібно складати перше гарне враження, аби подружитись з тобою.
О, в мене новий кін.
Ну і жахіття. Вона нагадує мені Емілію. Це зовсім не весело.
Жаль, що нам не скажуть, хто це.
О, ти чула, у нашому кампусі нова студентка. Щоб ви не заплутались, Елеонора говорить мовою жестів, але я вам перекладу. Що за обличчя? Щодо новенької, я вже її зустрічала. Вона буквально така бісяча. Можливо, все закінчиться тропом від ворогів до коханців.
Надіюсь, що все закінчиться тим, що вони перевбивають одного. Ну да, я дуже романтична.
Дивись, Зоя, це те, чому я зустрічаюсь з Елеонорою. Припиніть зі своєю романтикою, а не то мене витошнить тут.
Мегакін. Ну, коротше, вони там посперечались, та пересіла, до неї пересіла блондинка, і в них було сорок хвилин мовчання.
Белла, крихітко. Сонце, можеш, будь ласка, позичити мені трохи грошей знову? Звісно.
Хуй ідея. Коротше, поради від Рейлі Рей. Якщо у вас дуже часто на постоянці просять гроші, особливо там, не знаю, люди, з якими ви не знайомі, а, краще не давайте. Та й навіть, навіть знайомим не дуже так прям часто давайте, тому що зачасту вас потім кинуть і не віддадуть ці гроші.
А, Зоя!
Допоможи! Ні, Сільвія, припини чіпати моє волосся. Ні за що.
А як вони так швидко подружились?
Ти мене обманюєш. Що? А... Що за чортівня? Ти серйозно? Вона стовідсотково з цією блондинкою.
Стоп, ця блондинка новенька. Як вона з нею могла замутити за сорок хвилин уроку?
Що ти, бляха, кажеш? Вона тебе любить буквально більше, ніж себе. Ти дура. Ні, я кажу, це ти дура, а це ти дура.
Брокі.
Ні, ти дура. Вибачте. Зоя! Хіба ти не була хвилину тому з іншими подругами? Так, але моя дівчина звинуватила мене у зраді, і тепер вона посварилася з Тамією. Класична Белла. Будь ласка, знайди собі нову дівчину. Ти так кажеш, наче це так легко зробити. Ти буквально у школі лише для дівчат, де кожна третя по дівчатам. До того ж не забувай, що ти досить гаряча. Тож знайди собі милу дівчину, яка не така меркантильна, як Белла.
Бляха, може хай вона сама вже вибере, коли їй шукати дівчину. Це буквально майже кожна розмова, коли я приїжджаю до бабусі Матео. Міс Маргарет, я не хочу відносин.
Мені потрібно трохи часу. Не хвилюйся, ми не поспішаємо. Так, Кейт?
Знову хвилина мовчання. Потім там, ну, ем, ну да, <laughs> і булінг Зої.
А, так нудно. Треба запитати Елеонору, чи не хоче вона у нову кафешку. Так, вона піде, і ми візьмемо Сільвію з собою. Попрошу їх написати Кейт і запросити її вічливо. Окей, зустрінемося о чотири двадцять. Так, усі йдуть.
А вони не були ворогами? Я запуталась! І тут все дуже швидко. Там кафешка, не дуже цікава розмова, і всі пішли на ночівлю.
Ти так приємно пахнеш.
Косплей на Ганнібала.
Кейт? Доброго ранку, Зоя. М, як я тут опинилась? З похміллям.
Скільки зараз годин? Перша. Ні. Ходімо, поїмо. Добре. Смакота. Можливо, нам потрібно просто. Зої, довбане ти. Ми розходимося.
І року не пройшло. Я думала, що вони ще тоді, але, ну, блядь, не дякую. Ну, вони пішли в кіно, ну, а потім, ну, ну да. Там бонусна сцена, але, чесно, вона не дуже прям потрібна. Чесно, мені майже не зайшло. Я не встигла проникнутися героями. Все за три дня. Навіть в минулому міні-фільмі нам хоча б говорили, що пройшов місяць. Дуже багато сюжетних ліній, які рвуться і не доходять до кінця. Але картинка приємна візуально, як і персонажі. За сюжет три з десяти, за персонажів сім з десяти. Задумка непогана, але самий троп не змогли передати. Якщо хочете почитати В Л В мангу якісно з детективом і сюжетом, то рекомендую «Прощавай, трояндова сада». Це не реклама, а просто рекомендація. Я полюбила цю роботу з перших е- сторінок. Так. І вже заказую другий том. Те, що треба для життя. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь і поставте лайк, будь ласочка. Всіх люблю, всім до побачення.